Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Тож, Андрію, ну, сьогодні дійсно дуже цікава зустріч з перервою, на жаль, неприємною на тривогу. Тим не менше, сьогодні можете сказати, сьогодні ваша команда дуже гідно виглядала і за певних обставин могла сьогодні чіплятися за очки. Як ви підсумуєте?
Та всі причини були для того, щоб зачепитися за очки. В принципі, команда виконала весь план на гру і виконувала досить непогано, але, на жаль, нещасний випадок вніс корективи. Кажуть, рідні стіни допомагають команді. Тут Скайапу допомогли рідні лавки. На жаль, цей гол трошки все спаскудив. А так, ну, чесно кажучи, нікому не можу пред'явити претензій.
Тим не менш, от сьогодні наскільки важливо те, що команда, пропустивши другий гол, не посипалася, а швидко навпаки після вашого тайм-ауту забила і грала ще у штучній більшості. Наскільки це от такий характер можете відзначити, тому що до цього за три поєдинки всього один гол було забито, і сьогодні дуже швидко зуміли скоротити різницю.
Ну, характер є в команди, але в цілому його можна буде відзначити, коли ми почнемо набирати очки. Ми все близько, ми все добре, все вроді би здавалось би непогано, але, на жаль, в турнірній таблиці нас нуль. Скоріше за все, дається в знаки брак товариських ігор, коли було вікно і збірна, і попередні етапи перед початком чемпіонату. Десь ці помилки ми вчимося на власних помилках, на жаль. Тому так.
Що сьогодні по грі Андрія Пітулі скажете? Так, досить впевнено тримав нуль досить довго, але пропустили все ж таки двічі.
Андрій класний воротар, для цього його сюди і брали. Він сповна виконує ті завдання, які на нього покладені. На нього в мене великі надії, тому Пітуля на своєму рівні.
Ну, наступний тур «Кардинал Рівне», суперник з нижньої частини таблиці. Яка мотивація буде на цей поєдинок, тому що очки вже конче потрібні?
Я згоден з вами, тому кажу, в нас все було все близько, все близько, але нам потрібно набирати очки. Кожну гру ми намагаємося це робити і відповідно в наступному турі буде те саме.
Дякую, бажаю успіху.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.